Книга суддів це сумна історія про систематичне відступлення народу Ізраїлю від Господніх постанов, але це також історія про Божу милість, прощення і відновлення відступників. Ця книга розповідає нам про те, яким жахливим є гріхи, також яким добрим і милосердним є Господь, який продовжує спасати грішників, і робить цю справу також і сьогодні. Ви слухаєте подкаст «Вивчаємо Біблію разом. Мир дому вашому, друзі. Ми раді новій зустрічі з вами за вивченням книги суддів. Ми знаходимося в 13 му розділі і досліджуємо історію життя Самсона. Минулого разу ми дізналися про те, як мав з'явитися у світ цей незвичайний хлопчик. Бог обіцяв через нього дати визволення для народу Ізраїля. Вивчати книгу суддів разом з вами готові Олександр, Самоїл, Ростислав і Ангеліна. Розпочнемо наше вивчення з молитви. Добрий Боже, ми бажаємо, щоб ти наповнив наші серця словом Твоїм святим. Благослови нас у цьому вивченні. Говори до нас через книгу суддів. І допоможи нам духовно зростати. Амінь. Отже, 13-й розділ книги суддів розповідає про те, як мав з'явитися на світ Самсон. Про його народження дружині Мануаха повідомив ангел Божий. Написано так: І був один чоловік з цар'ї, данівець з роду, а ім'я йому Мануах, а жінка його була неплідна і не родила. І явився ангел Господній до тієї жінки та й промовив до неї: ось ти не плідна і не роджала, але ти зачнеш і породиш сина. А тепер стережись і не пий вина та п'янкого напою, і не їж нічого нечистого, бо ось ти зачнеш і сина породиш, і бритва не торкнеться його голови, бо дитяте буде Божим назореєм від утроби. І він зачне спасати Ізраїля з руки філистимлян. І прийшла та жінка, та й сказала до чоловіка свого, говорячи: Божий чоловік приходив до мене, а вигляд його, як вигляд Божого ангела, дуже грізний, і я не питала його, звідки він, а імення свого він мені не сказав. Написано в шостому вірші, а вигляд його як вигляд Божого ангела дуже грізний. Тут не мається на увазі, що вона думала, що це ангел, чи що тут, про що вона говорить? Чи це вона має на увазі, що це просто хтось надзвичайно поважний, і вона якби не знає, хто це. Якщо дозволити, я прочитаю шостий вірш в перекладі Огієнка з деякими редакціями. І прийшла та жінка та й сказала до чоловіка свого, і зверніть увагу, що тут не згадується імен, щоб не відволікати слухача, говорячи: Божий чоловік прийшов до мене, а вигляд його, як вигляд Божого вісника, дуже грозний. Коли ми зараз читаємо як Божого ангела, нам приходить на думку духовне створіння, може з крилами, а може і ні. Але коли ми читаємо це в єврейській мові, там зустрічається, використовується це слово Малах, що означає візник, а вигляд Божого візника дуже грізний. Якби так ми читали першу чергу, то ми б навіть не уявляли і не думали, що це якась духовна істота. І далі він сказав: І я не питала його звідки він, тому що зазвичай, якщо людина це людина, то вона має якесь походження. І вона каже: Я не питала його, звідки він, а ймення свого він мені не сказав. Тобто, ми бачимо культуру, що коли людина з людиною зустрічається, то той, хто зустрічає, питає звідки ти, а той, хто відповідає, каже. Хто я такий? Наприклад, сьогодні це притаманно циганській культурі, навіть сьогодні це збереглось. І коли людина нова приходить в громаду румську, то в неї питають: ти звідки, ти чиїх будеш? І людина каже: Я там онук або син такого-то. І це ім'я. Вже каже про багато речей, чим займається тато, чим займаються родичі і так далі, якою мовою розмовляють, тобто яким діалектом, з якого коріння вони походять. Так само і тут вона каже, я в нього не спитала, а він мені не сказав. Але ми далі будемо читати і побачимо, що навіть коли чоловік... Питає, тобто батько Самсона питає у Божого вісника, як його звуть, він дуже цікаво відповідає. І він каже, що мене звуть Пелі. Пелі це походить від слова пеле, що означає диво, якесь чудо, щось таке надприроднє. Але просто читаючи, там наприклад, переклад Огієнка, зрозуміти це дуже важко. Тому що тут написано і сказав йому ангел Господній, чому ти питаєшся про моє ім'я, воно дивне. Так, це 18-й вірш, я бачу, тому що тут переклали за змістом uh -huh. ім'я, а не так, як воно промовляється. І до речі, у Турканяка написано Воно є дивовижним, у Огієнка воно дивний, і а я Громов теж ще, каже. Я читала воно ще дивне". переклад дивогідне. Я думав, так, що це взагалі за слово таке. Дивотворчий, да, тобто той, хто робить дива. А тут так. мається на увазі, що це власне і є його ім'я. Так, це ім'я, яке означає, ну ми знаємо, що в Слові Божому, коли давали імена, вони відображали характер тієї персони, яка, я не кажу людини, тієї персони, яка носила це ім'я. Тому ми бачимо далі по тексту, що цей Божий вісник. Він зробив диво на очах у родини у батьків Самсона. От я хотів би повернутися так саме для цього. Йому майбутній батько Самсона запропонував вечерю. Він каже: Залишись і поїж з нами. Але ось Наче гостинність, така ввічливість, так. якийсь дивний діалог далі відбувається. Я розумію, що щось ми втрачаємо сучасний читач, чогось йому не вистачає, щоб зрозуміти, що саме відбулося, і чому він відмовляється. Це дуже цікаво. Справді це притаманно єврейській культурі. Якщо ми читаємо першу частину книги Самуїла, коли є оповідання. Про Саула, як у батька Саула зникли ослиці, і він взяв слуху і пішли вони шукати ослиць, і довго шукали, і там шукали, і в одному племені, і в іншому племені не знайшли і. Саул своєму помічнику каже, давай повернемося до батька, бо батько почне піклуватися, хвилюватися за нас. І цей слуга каже Саулу таку річ, що в такому, -та, такому -та місці є пророк, і мається на увазі Самуїл. Він багато що знає, Ходімо до нього, і він нам скаже, куди зникли ці ослиці. Що відповідає йому Саул? Він каже: в нас немає чим віддячити Пророку, ну, людині Божій. А якщо ти не маєш чим віддячити людині Божій, що ти підеш в неї питати? Просто так спитати не можна. То була така культура. Якщо ти в людини Божої питаєш, то ти, ти витрачаєш її час маєш віде. віддячити, тому що вона завдяки цьому існує. Вона не займається якоюсь особливою справою, а займається тим, що витрачає час на твоє життя, тому ти маєш віддячити. І тут ми бачимо, що з'являється така людина, яку манох. Сприймає як пророка, так. Божу людину, як пророка, який каже, що було, що є, що буде, і він хоче віддячити. Каже: почекає, коли я козеня приготую тобі для вдячності. Але вісник Божий, ми знаємо, що це був ангел Божий, він каже, що я не буду їсти. Того, що ти хочеш подарувати, бо це дарунок, того, що ти хочеш подарувати мені, тому що він хоче звернути увагу його вектор на Бога, а не на себе, тому що він служитель Господній. І він каже: якщо ти хочеш віддячити мені, то принеси це Господу. Що зробив манох? Він взяв козеня, він взяв хліб і приніс все це на скелі, на цілому камені. І коли це все відбулося, то ангел Господній підійшов до цього, став і в полум'ї піднявся. Тоді Мануах зрозумів, що це не просто людина, що це не просто пророк, а що це щось таке надприроднє, і він злякався. Так, не просто злякався, в 22-му вірші написано і сказав Мануах до своєї жінки: ми справді помремо, бо ми бачили Бога. І ось тобто тут в них, е, якби причина, наслідок так. повністю пов'язаний. І бачиш Бога, вмираєш. І цікавий діалог далі спостерігаємо ми між чоловіком і дружиною. Ми бачимо, що він каже, що ми всі помремо, тому що Бог щойно обличчя до обличчя з нами спілкувався. Але мені подобається позиція його дружини. До речі, мені так хочеться назвати її ім'я, але, на жаль, бо вона більш розсудлива. Більш глибока, духовна, ну, Ангеліна, погодься. Ну, можу назвати її дружина Маноха, що тут скажеш? Я погоджуюсь в тому, що вона дуже логічно і дуже виважено, о, ґрунтуючись на фактах, спростувала думку свого чоловіка, вона б могла ще сказати: якби ми б зараз померли, то Бог би не посилав там, мені дитину і не говорив, що я маю її не родити. Так вона говорить. Коли б Господь хотів би вибивати нас, не взяв би з нашої руки цілопалення та хлібної жертви, і не дав би нам побачити всього цього, і не об'явив би нам цього часу речі, як це. Справа в тому, що світогляд і сприйняття цього світу у чоловіків і у жінок різні, і можна сказати, що з цього приводу. Жодна жінка не була священником в храмі, тому що чоловіки думають, дивляться на речі певним чином. Жінки дивляться на речі в подробицях. Чоловіки бачать картину глобально. А жінки бачать картину в подробицях. Тому вона перераховує всі ці подробиці, які не врахував її чоловік. Дуже це важливо, тому що чоловік допомагає жінці, дружині, він представляє її інтереси, він про неї піклується і так далі. Тому він зустрівся з Анголом і питав, як виховувати, тому що він мав бути захисником. Але цього недостатньо. Чоловікові треба жінка, яка йому. Буде підказувати, звертати його увагу на подробиці. І дивіться, яка реакція. Одна людина зустрічає представника Господа, можна сказати, Бога. Тому що ми тут читаємо, що Він каже, що ми Бачили Бога. Тут написано, використовується слово Елогім. Елогім це єврейське слово, яке стоїть в множині, використовується, і слово ель означає сила, міць. Якщо сказати слово сила або міць в множині сили або? «сильні», це які? От і мається на увазі не те, що вони сприйняли це як те, що вони бачили творця. Хоча існує така думка, що вони вважали, що вони зустрілись з творцем. А в Слові Божому сказано, що не може людина бачити Творця і залишатися після цього живою. Тому Маног каже: ми помремо, ми не зараз померли, а ми помремо, маємо померти. Через якийсь час ми маємо померти, щось відбудеться з нами. Не тоді, коли ми зараз повернемось додому, полягаємо спати і не прокинемось, але я б маноха дуже не засуджував, тому що коли я Чув, слухав, читав цю історію, і я не міг позбавитись думки, сказати, звернутися до монуха й дружини і сказати, шановні, чого ви стоїте і чекаєте? Цей самий янгол прийде трошки пізніше, пам'ятаєте? Така ж сама ситуація відбулася ще в дії апостолів, яку згадує євангелисти, коли вони теж були здивовані його підняттям. Тут саме вони побачили якесь дивне. Явище, коли людина, з якою вони спілкувались, вона разом з димом піднімається наверх. З, з вогнем в вогню переходила з матеріального світу в нематеріальний світ. Але є відмінність тих учнів Господа, які це бачили, і цих людей. Тому що ми читаємо в книзі суддів, перед цим вже читали, як з'явився ангел Господній до Гідеона. І Гідеон каже: з того часу, як вийшли батьки наші з Єгипту, ніякі дива не відбуваються. І тоді так само ангел Господній показав диво Гідеону. І у дружини Маноха, і в Маноха це не відбувалося щомісяця, щотижня, щорік. Коли ми кажемо про учнів Господа, то там ми бачимо, що дива вони бачили, постійно бачили. І коли людина стає на хмару, і хмара піднімає людину, це одна річ. Хмара зазвичай не вбиває, а коли тут людина в полум'ї піднімається, і полум'я нічого цій людини не шкодить. То це дуже дивно. Дивно, дивовижно, страшно має бути тому, хто у полум'я оказався, а не той, хто спостерігає. Але вони так відреагували, тому що зрозуміли, з ким вони розмовляли до цього: що це не просто пророк, що це не просто Божий вісник, який є людиною. Вони зрозуміли, що ця персона має. Надприродні здібності. Тому вони так реагують, і ми бачимо, які наслідки після цього, що вони повірили, вони пильнували і виконували, дотримувались того, що Господь їм сказав. І отримали нагороду. Нагорода це їх син, Самсон. Сонячна така дитина, сонце, Самсон, Шемен, так, сонечко, так. І це була особлива дитина, нагорода для них. Яке практичне застосування для нашого життя? Ми можемо взяти з цієї історії про народження Самсона. Коли ми зустрічаємось з Господом, чи боїмось ми, чи не боїмось, чи наш розум тверезо сприймає ситуацію, аналізує оточення і так далі, які наші дії далі відбуваються. І потім, коли ми зустрічаємось сьогодні з Господом, Він каже нам, що нам треба робити. Коли ми читаємо цей уривок, ми бачимо, що ці люди прагнули мати дітей, вони хотіли. Але якби вісник Божий сказав їм: підіть, наберіть води, поставте в ту воду вербичку, і хай вона там стоїть, поки вода не позеленіє, поки коріння не пуститься, а як пуститься, висадите, то це одна справа. Це можна робити там декілька місяців. Все, що сказано, і то ти поставив і спостерігаєш. Тобто не приймаєш персонально якусь участь, uh -huh. ти щось зробив частково. Так. Уривками споглядаєш, спостерігаєш, водички підливаєш, щоб воно там пускало коріння. Потім пішов цю вербичку, висадив, і ось це дерево вже посаджено. Ну, будинок побудувати це складніше. А дитину не просто народити, а дати їй виховання. Це ще складніше і пильнувати це. І так само і в нашому житті. Нам треба не тільки зустрітися з Господом. Звернутись до нього, визнати свою провину перед Ним і сказати: Господи, скажи мені, що мені робити? І Господь нам каже: люби ближнього свого, виконуй заповіді мої, читай слово моє, пізнавай мене, і що я хочу персонально від Тебе. І це все життя дуже довго, дехто може не витримати. І вони пильнували це. Дев'ять місяців, не менше дев'яти, поки ця дитина не народиться, а потім, коли народилася дитина, жінка народила сина. Дуже схоже, як про Ісуса сказано, що Марія народила сина і назвала ім'я йому Самсон, і виростав той хлопець. А Господь благословляв його. Дуже схоже, як Лука, просто наче це так, наче Іван Луки читає. А е, Господь почав діяти в ньому в дановім таборі між цоря та між Ештаолом, наче це не про Самсона, про того, якого ми будемо читати в наступному розділі, наче це про якусь зовсім іншу людину. Так, і зверніть увагу: написано перше, що робить людина. Вона зростає, а від Господа залежить благословіння. Він благословляє. І коли Господь благословляє, коли в цьому процесі ми бачимо, що Дух Господній перебуває на людині. Дух Господній перебуває на людині, яку Господь благословляє. І треба сьогодні нам задати, спитати себе. Чи я благословена людина, чи Господь благословляє мене, чи я сьогодні живий, чи в мене є дах над головою, чи в мене сьогодні є одяг, чи в мене сьогодні є їжа? Хіба це сьогодні не благословення? Якщо Господь благословляє, ми відчуваємо, що Дух Господній на нас і Почав діяти Дух Господній в людині, яка благословена, почав діяти в цілому таборі. Тому якщо Господь нас сьогодні благословляє, нам гріх сидіти і нічого не робити. Ми маємо діяти, ми маємо сьогодні дати. Духу Божому Господньому почати діяти через нас так, як він це може, а не так, як ми це собі уявляємо. Хай Господь рясно нас всіх благословить. З 13 го розділу книги суддів, дослідження якого ми завершили. Ми дізналися про те, як в світ з'явився 13-й суддя Ізраїлю на ім'я Самсон. Про його народження дружині Мануаха сповістив ангел Божий. У всій цій історії з його народженням ми частково бачимо алюзію або прообраз появи в світ нашого Спасителя і Господа Ісуса Христа. Цікаво порівняти, що про народження Ісуса Христа, Марії, і Його Матері, теж сповістив ангел. Тут існують дуже схожі паралелі. Цікаво звернути увагу також на те, що коли Маноах запитав ангела про його ім'я, той відповів ось що. І сказав йому ангел Господній, чому ти питаєшся про моє ім'я? Воно дивне. Ангел відповів, що його ім'я дивне. То що ж це був за ангел? І чи дійсно це був ангел? В книзі Пророка Ісаї, про майбутнього Спасителя людства Ісуса Христа, ми читаємо такі слова: це дев'ятий розділ книги Пророка Ісаїї. Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах Його, і кликнуть ім'я йому дивний, порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Як ми бачимо, пророк Ісая називає дивним Месію Ізраїля. Ми можемо припустити, що цим ангелом Божим, якого побачив Мануах, був ніхто інший, як Божий син, Месія, і він був тут ще до свого втілення. Якщо ви пригадуєте, то на сторінках книги суддів ангел Божий вже з'являвся людям. В другому розділі книги суддів ми читали такі слова: І прийшов ангел Господній з Гілгалу до Бохіму та й сказав: Я вивів вас із Єгипту до того краю, що присягнув був вашим батькам, і сказав: Я не зламаю свого заповіту з вами повіки, а ви не складете заповіту з мешканцями цього краю, їхні жертівники порозбиваєте та не слухали ви мого голосу. Що це ви зробили. Ви звернули увагу на те, від якого лиця промовляє цей ангел. Він промовляє від імені Господа Бога. Він говорить: Я вивів вас із Єгипту. Також про цього ангела написано, що він прийшов з Гілгалу до Бохіму. Цікаво, що він робив в Гілгалі. Про це теж має бути десь написано. І є написано. В книзі Ісуса Навина ми читаємо про це такі слова: І таборували Ізраїлеві сини в Гілгалі і справили Пасху ввечері 14-го дня місяця. На єрихонських степах читаємо далі. І сталося, коли Ісус був при Єрихоні, то звів очі свої та й побачив, аж ось стоїть навпроти нього чоловік, а витягнений меч у руці Його, і підійшов Ісус до нього та й сказав йому: Чи ти наш, чи наших ворогів. А той відказав: Ні. Бо я вождь Господнього війська. Тепер я прийшов. І впав Ісус на обличчя своє до землі, і вклонився та й сказав йому, що говорить мій пан своєму рабові, і сказав вождь Господнього війська до Ісуса, скинь взуття своє, своїх ніг, бо це місце, на якому стоїш ти святе, воно ну, й зробив Ісус так. Ким називає себе цей ангел? Він називає себе вождем Господнього війська. То хто це такий? Боготець? ні. В книзі об'явлення, 19 розділі, ми читаємо такі слова. Очі його, немов полум'я огняне, а на голові його багато вінців, він ім'я мав написане, якого не знає ніхто, тільки він сам. І зодягнений був він у шату, покрашену кров'ю, а йому на ім'я Слово Боже. А війська небесні, зодягнені в білий та чистий вісон, їхали вслід за ним на білих конях. А з його уст виходив гострий меч, щоб ним бити народи, і він пастиме їх залізним жезлом, і він буде топтати чавило вина лютого гніву Бога Вседержителя. Це портрет Ісуса в майбутньому, друзі мої. А в книзі суддів ми бачили, як Ісус Христос діяв в минулому ще до народження. Це ще одне свідчення Його божества, яке ми знаходимо на сторінках святого письма. А про те, як розвиватимуться події в книзі суддів далі, ми почуємо в наступних випусках. Сьогодні наш час вивчення Божого Слова вичерпався. Божих вам благословень і до наступних зустрічей.